Хвилини, ну, приблизно десь 300 мільйонів загине. Це просто від вибухів. А відповідь в Китаї дуже великі міста, тому можна цю цифру збільшити до 500 мільйонів. Тобто уявіть собі там Ухань, Шанхай і тому Пекін, тому подібне. Це все може бути стерте з лиця землі просто через удар у відповідь. І в той момент вже чийсь осуд не буде грати ніякої ролі, тому що зараз завдавати ядерний удар ніхто не збирається, тому що всі переживають за осуд самого його пролетаріату, що пролетаріат повстане, обідеться і зверне ту владу, яка застосувала ядерну зброю. Де в першу чергу може бути застосована ядерна зброя? На морі. Тому що ми розуміємо, що в Сполучених Штатах Америки є 11 авіаносців. Ці 11 авіаносців